Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди радо бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Друзі, черговий робочий день у нас підходить до логічного завершення. Дуже багато сьогодні було робочих процесів, але якраз от під завершення виділяємо декілька хвилин, щоб поспілкуватися з вами, обговорити ті важливі теми у галузі свинарства, які якби нам цікаві. Ну, а від вас хочеться попросити одного єдиного. Друзі, будь ласка, підпишіться обов'язково на наш канал, хто цього ще не зробив. Підтримайте нас, будь ласка, вподобаєчкою. Ну і, звичайно, напишіть, будь ласка, нам коментар, тому що будь-яка активність на нашому YouTube каналі, вона буде сприяти тому, що якомога більше людей і глядачів буде приєднуватися до нашої маленької, але дружної сім'ї. Товариство, перше, що на порядку денному, наша постійна разом з вами рубрика, яку ми разом з вами давно започаткували і будемо потихеньку продовжувати, друзі. Якраз от стосується вона ціни на відгодівлю, живу вагу, ну і продукції на сало, м'ясо у роздріб. Що стосується, друзі, ситуації у нашій Сумській області, де якраз от ми і мешкаємо, друзі, те, про що я і говорив, ціна на живу вагу буквально за останній місяць знову піднялася до рекордних якраз от показників, які в принципі були на території України. І сягає на сьогоднішній день вона на рівні 90 гривень за кілограм. Що стосується поросяток, знову ж таки, дуже часто хлопці питають, що це за поросята, яка вага. Друзі, поросята вагою 150 плюс кілограм, і бажано, щоб це були м'ясні породи свиней. Не знаю, сало зараз користується великим попитом, але тим не менш ніхто не хочеться з ним бавитися, всі віддають все одно м'ясним породам свиней. Так що така от ситуація на сьогодні, якщо мені не змінює пам'ять, це 7 Що стосується, товариство, ціни на напівтуші, то також разом із ростом ціни на відгодівлю росте ціна і на напівтуші. На сьогоднішній день це 130-135 гривень. Знову ж таки, ціни ростуть, ростуть, ростуть. Що стосується роздрібних цін на сало і м'ясо. На сьогоднішній день від 160 до 240 гривень в цьому от діапазоні ціна на сало, м'ясо, якщо ми говоримо про ринки, ну і, я би так сказав, не спеціалізовані точки В яких відбувається продажа якраз от продукція м'ясного походження. Що стосується так називаємо м'ясомаркети, магазини професіональні, то там ціна від 200 і вище гривень. Шия, от буквально батьки заходили декілька днів тому назад дивитися, коштує у нас 270 гривень. Це м'ясний м'ясокомбінат, я думаю, ну, дуже велика мережа цих от магазинів по Україні, щоб ви собі приблизне уявлення мали про те, що відбувається якраз от із цінами на м'ясо у нашому регіоні і районі. Друзі, обов'язково пишіть ціну у ваших районах, регіонах, буде дуже цікаво почитати, подивитися, проаналізувати. Ну і рухаємося потихеньку, тільки рухаємося потихеньку в напрямку адаптації наших поросяток після відлучки.
Рухаємося
Недільку, я вважаю, що ми в якійсь мірі втратили через те, що працюємо і випрацьовуємо і знаходимо для себе оту от правильну оптимальну схему, що стосується якраз от переводу наших поросяток на стартовий комбікорм. Буквально нещодавно перейшов на нову торгову марку БМВД гранулка. Ну і якраз от відштовхуючись від раціону оцього от комбікорму, я рухався, але почекаємо буквально декілька днів, не будемо поки що ще робити певних висновків, але на сьогодні якби ті от проблемки, які на першочерговій стадії виникали у мене після відлучки із поросятками у 28-денний період, вони подолані. Знову ж таки, не будемо поспішати, якраз от ще 3-4 дні, якраз от оці от критичні почекаємо, ну а потім уже розкажу більш детальніше, що зробив і що поміняв безпосередньо у раціоні оцього от комбікорму, для того, щоб якраз от оцих от розладів і діарей у нас не було. Зараз покажу вам прес-хату. Отак от відбувається вибивання молока. Ці жевжики вже нанямались і лягли спадки, ну а ці ще доїдають, можна так сказати, смаколики. Продовжуємо їх дозовано годувати енну кількість разів, але в послідуючому все абсолютно детально розповім, покажу, розкажу, що і як. Ну, от як ви бачите, деякі індивідуми у нас є із явними ознаками і, ну, такі явні признаки, оцей от інстинкт смоктащий, який ще не покинув, ну і в принципі ще вони неповноцінно у нас перейшли до цього стартового комбікорму.
Ці жевжики також заспокоїлись, друзі. Буквально нещодавно також на очі потрапляв коментар з приводу кастрації поросяток. Друзі, поросяток, якщо і каструю, то каструю їх на третій, п'ятий день, в момент, коли обробляю їх залізом, ну і тоді проводиться кастрація. Це оптимально ідеальний період для того, щоб провести кастрацію, буквально 2-3 дні, ранки загоюються, поросятка не зупиняються у рості, ну і в принципі максимально ефективний і ідеальний період для кастрації. Також на очі потрапляв коментар, в якому запитували, навіщо проводиться купіровочка хвостиків, друзі. Все теж питання, яке ми дуже часто і регулярно обговорюємо, але в будь-якому випадку з'являються люди, які не розуміють, навіщо це робиться. Друзі, перше, санітарія, антисанітарія, яка може відбуватися, якщо хвостик у нас не купірований. Ну і в той же самий момент, коли ми проводимо кастрацію, ну, в будь-якому випадку поросятко відчуває дискомфорт, коли ранка заживає, воно починає хвостиком чухати оцю от ранку, може занести інфекцію. Ну і разом з тим, коли ми вже відлучаємо поросяток і на певну квадратуру, грубо говорячи, приміщення, де в нас знаходяться поросятка на дорощуванні, якщо відбувається переселення оцих от поросяток, в поросяток може виникати стрес. Ну і якраз от одною із причиною, чому якраз от ми відрізаємо хвостики, для того, щоб вони за оці от хвостики не кусали, ну і якраз от хвостик не потрапляла інфекція. Але ну, тут якби така собі практика, дуже багато якби було моментів, коли із тими ж самими купірованими хвостиками абсолютно це не заважало гризти хвости, травмувати ці от хвостики, то вже зовсім інше питання і інша проблема, можна так сказати. Так, товариство, потихеньку наші безхвостики доїдають смаколики, лягають відпочивати. Вам же хочу подякувати за те, що ви сьогодні були разом з нами, додивились це відео, друзі. Будь ласка, по можливості залишіть у коментарях ситуацію, якою вона безпосередньо зараз обстоїть у ваших районах, регіонах, в галузі свинарства. Ситуація на ціну, на живу вагу, на бройлерів, на кроликів, на качок, на індичок, хто володіє інформацією. Ну і в цілому, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте і що ви очікуєте з приводу цін на відгодівлю, цін на малих поросят. Буде дуже і дуже цікаво почитати. Ми біжимо далі. З вами побачимося в новому відеоматеріалі, друзі. Дякую за увагу, дякую за підтримку. До нових зустрічей.